Територія на Яворівській Сірці – одна з трьох ділянок, які раніше обласна адміністрація вибрала для інвестиційного конкурсу з будівництва сміттєпереробного комплексу. У п'ятницю під час поїздки до Львова Володимир Гройсман доручив Олегові Синютці передати її Львову.
Це є територія надзвичайно там, де найгірша ситуація. І, власне, з екологічної точки зору це буде варіант вирішення цієї проблеми, це є робочі місця, це є соціальні інвестиції.
Остаточне розпорядження про відведення земельної ділянки від голови облдержадміністрації місто чекатиме вже у понеділок. Тоді одразу візьметься до роботи. Йдеться про будівництво заводу механіко-біологічної переробки. Його вартість залежатиме від потужностей, та попередня ціна комплексу 20-25 мільйонів євро. Збудувати завод місто має у найближчі півроку. Разом з тим потрібно продовжити рекультивацію Грибовицького полігону.
З боку уряду Державна служба надзвичайних ситуацій виділить техніку, яка буде необхідна, для того, щоб такі роботи проводити. Зрозуміло, що фінансування цих робіт має відбуватися за рахунок бюджету Львівської міської ради.
Допомагає очистити майданчики від сміття, яке залежалось у місті, облдержадміністрація. У неділю вже мають завершити.
Я сподіваюся, що в неділю уже місто Львів війде повністю в стабільний графік вивозу твердих побутових відходів.
Наразі зі Львова вже вивезли більше 800 тонн відходів. Львівське сміття погодилось приймати 5 міст області. Станом на п'ятницю у Львові переповненим залишався кожен п'ятий сміттєвий майданчик.
У нас було 35%, зараз вже 19%. Ця робота продовжується. Ми продовжуємо вивозити сміття на ті ділянки, де нам погодились приймати, щоб вивезти певні накопичені майданчики.
Немає проблем, люди готові приймати, але треба, щоб не було блокування, щоб не було заважання. Якщо буде нормальна ситуація, то нема проблем. По одній машині на кожен полігон. Нас в області є 20.
Поки що усі договори із полігонами області короткотривалі і закінчаться наступного тижня. Після цього Львів знову залишиться без постійного місця для вивезення відходів. Ірина Панчишин, Вікторія Васькевич, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.